Всім добрий день! Зараз ми створимо проєкт з вікном в середовище IDLE. Запускаємо середовище. Так, вибираємо IDLE. Заходимо в файл New File, відкривається вікно, в якому ми пишемо код програми. Трошечки збільшу я екран. Так, перше, що ми пишемо, це підключаємо до проєкту модуль Tkinter. Він входить до стандартної бібліотеки модулів Python. Так, переходимо на англійську. From Tkinter import. І далі зірочка. Так, підключили модуль. Тепер для створення вікна потрібно вибрати нам його ім'я. Спочатку пишеться ім'я вікна. Зазвичай головне вікно проєкту називається root, що перекладається корінь. Тому так і напишемо. Root, присвоїти значення і далі пишеться tk. Так, і порожні дужки. Це команда створення вікна з іменем root. Збережемо проєкт. Перший раз, коли зберігаємо, у нас ми вибираємо Save, вибираємо місце, де будемо зберігати проєкт, пишемо ім'я, як завжди. Так, і тепер можна запускати на виконання Run Run модуль або F5. Угу. Помилку я зробила, бачите? Тобто TK, T велика, K маленька має бути. Тепер ще раз зберігаємо і запускаємо на виконання F5. Так, у нас запустилось таке чудове вікно, ми бачимо, вже є у нас заголовок, там значок, таке перо таке, ТК називається. Далі кнопка керування вікном вже є. Так, ну, тепер ми з вами можемо. Так, зараз мені трішечки потрібно.
<coughs> Повернемося у вікно для написання коду і продовжимо. Давайте трошечки удосконалимо це вікно. Наприклад, напишемо назву нашого проєкту, яке буде відображатися в рядку заголовка. Наприклад, напишемо «Моя перша програма» або «Мій перший проєкт». Так, пишемо root. Да, тобто на нашому вікні в рядку заголовка title, ой, не те, так, буде розташований напис «Моя перша програма». Так, переходимо на українську. Так, ще раз. Так, натискаємо F5, зберегти ОК. І тепер от у нас таке чудове вікно, і ми бачимо, що в рядку заголовка змінилася назва, але вікно у нас маленьке і повністю надпис не видно, тому ми з вами зараз збільшимо вікно за допомогою команди Geometry. Тобто знов пишемо root, тому що так називається ім'я нашого вікна. Далі Geometry вибираємо, тому що ми будемо змінювати розміри. Далі у дужках, в одинарних лапках ми записуємо параметри. Так, 600 на 400 плюс 200 плюс 100. Тобто у нас буде ширина 600 пікселів, висота 400 пікселів, відстань лівої межі вікна від лівої межі екрана 200 пікселів, відстань верхньої межі вікна від верхньої межі екрана 100 пікселів. Тепер F5, зберегти, звісно. Побачимо, як змінили, дивимося, як змінилося наше вікно. Воно стало таке відразу від початку запуску, відразу після запуску програми, воно у нас вже на екрані ось таке велике стало. Тепер ми, звісно, можемо з вами змінювати колір нашого вікна. Для того, щоб змінити колір вікна, ми використовуємо Назву кольорів англійською мовою. Так, звісно, йде знов root. У квадратних дужках background скорочено. Так, присвоїти значення. Далі в одинарних лапках іде назва кольору. Так, хай буде жовтий. Так, зберігаємо і запускаємо на виконання. О, таке чудово у нас вікно вийшло.